Повість врем'яних літ за Іпатським списком. Переклад Василя Яременка. Читає Olena Malyarenko. У літо шість тисяч п'ятсот сорок п'яте, тисяча тридцять сьомий рік заклав Ярослав город Великий Київ, а біля нього золоті ворота. Заклав і церкву митрополичу на честь Святої Софії, премудрості Божої, і потім на золотих воротах кам'яну церкву Святої Богородиці Благовіщення. Цей же премудрий князь Ярослав для того поставив церкву Благовіщення на золотих воротах, щоби завжди приносити городу радість святим Благовіщенням Господнім і молитвою Святої Богородиці та Архангела Гавриїла. Після цього заснував монастир святого Георгія і святої Орини, і при цьому почала віра християнська множитися на Русі й поширюватися, і чорноризці почали множитися і з'являлися монастирі. І любив Ярослав церковні статути, і попів любив дуже, особливо ж любив чорноризців, і до книг був прихильний, читав часто і вдень, і вночі, і зібрав писців много, і перекладали вони із грецької на словенську мову й письмо. І написали вони багато книг, і славу цим здобули. За їхніми книгами повчаються вірні люди і насолоджуються, навчаючись божественного слова. Так, неначе один, хто виоре землю, а другий посіє, а інші пожинають і споживають страву неоскудну, так і це. Адже батько його Володимир землю розорав і спушив, тобто хрещенням просвітив. Цей же Ярослав, син Володимирів, засіяв книжними словами серця вірних людей, а ми пожинаємо, приймаючи науку книжною. Велика бо користь буває чоловікові від науки книжної, бо книги вказують нам і навчають нас, як іти шляхом покаяння, і мудрість, і стриманість здобуваємо зі слів книжних. Книги подібні рікам, що тамують спрагу цілого світу, це джерела мудрості, книги – бездонна глибина. Ми ними в печалі утішаємося, і вони узда для тіла й душі. Мудрість велика. Її премудрий Соломон похваляє словами: «Я, премудрість, вселила світло і розум і смисл, я приклала страх Господній, моє світло, моя мудрість, моє утвердження, мною царі царюють, і сильні правду пишуть, мною вельможні величаються, а мучителі землею управляють. Я люблячих мене люблю, а хто шукає мене, знайде».
А коли старанно пошукаєш у книгах премудрості, то матимеш велику користь для душі своєї. Бо той, хто часто читає книги, той із Богом бесідує або зі святими мужами. Читаючи пророчі бесіди, євангельські та апостольські повчання, житія святих отців, одержує душа користь велику. Ярослав же цей, як уже сказали, мав любов до книг і багато переписав їх, і зібрав у церкві Святої Софії, яку сам створив, і прикрасив її іконами многоцінними, і золотом, і сріблом, і сосудами церковними. У ній же належні Богу пісні співають в належний час, і інші церкви ставив він у городах і місцях, посилав до них попів і давав їм із багатства своїх урок, і наказував їм навчати людей і часто ходити до церкви. Попові бо належить учити людей, оскільки це доручено Богом. І побільшало пресвитерів і люду християнського. І радувався Ярослав, споглядаючи багато церков і людей християнських, а ворог ремствував, переможений новими людьми християнськими. У літо шість тисяч п'ятсот сорок шостий – тисяча тридцять восьмий рік Ярослав ходив на ятвігів. У літо шість тисяч п'ятсот сорок сьомий – тисяча тридцять дев'ятий рік митрополит Феопент освятив церкву Святої Богородиці, яку збудував Володимир, батько Ярославів. У літо шість тисяч п'ятсот сорок восьмий – тисяча сороковий рік Ярослав ходив на литовців. У літо шість тисяч п'ятсот сорок дев'ятий – тисяча сорок перший рік Ярослав ходив у лодіях на мазовшан. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесятий – тисяча сорок другий рік Володимир, син Ярославів, ходив на ям і переміг їх. І попадали коні у воїв Володимира, і коли коні ще дихали, із них вже здирали шкури, такий був мор на коней. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят перший – тисяча сорок третій рік послав Ярослав сина свого Володимира на греків і дав воїм йо-, і дав воїв йому багато, і доручив воєводство Вишаті, отцю Яневому. І пішов Володимир на Царград у лодіях, і прийшов на Дунай, і від Дунаю пішов на Цареград, і була буря велика, і розбила кораблі Русі. І князів корабель розбив вітер, і взяв князя в корабель свій Іван Творимирич, воєвода Ярославів, і інші бо вої Володимира, числом шість тисяч, на берег були викинені. І, коли захотіли в Русь повернутися, не пішов із ним із дружини князя ніхто, і сказав Вишата: «Я піду з ними». І висів із корабля до них і сказав: «Якщо живий буду, то з ними, і якщо загину, то з дружиною». І пішли, прагнучи в Русь.
І дійшла звістка до греків, що море русів погромило, і послав цар на ймення Мономах за русами лодій чотирнадцять. І побачив Володимир, що йдуть на них, і, повернувшись, погромив кораблі грецькії, і сіли в кораблі свої, і повернулися в Русь, а Вишату полонили разом із викиненими на берег, і привели їх до Цареграда, і багато русів осліпили. Через три літа мир настав, і відпустили Вишату в Русь до Ярослава. У цьому часі видав Ярослав сестру свою за Казимира, і дав Казимир як віно вісімсот людей, яких був полонив ще Болеслав, коли переміг Ярослава. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят другий – тисяча сорок четвертий рік відкопано було двох князів – Ярополка і Олега, синів Святослава, і охрещено їхні кості, і покладено їх в церкві Святої Богородиці у Володимирі. Того ж року помер Брячислав, син Ізяславів, онук Володимирів, батько Всеславів. І Всеслав, син Брячислава, сів на батьківський стіл у Полоцьку, а народила його мати через волхвування, бо коли мати народила його, у нього на голові була виразка. І сказали волхви матері його: цю виразку на голові його пов'яжи пов'язкою, і нехай носить її до кінця життя свого. Її носив Усеслав на собі до смертного дня, і через це був немилостивий до кровопролиття. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят третій – тисяча сорок п'ятий рік Володимир заклав церкву Святої Софії в Новгороді. В літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят четвертий – тисяча сорок шостий рік була велика тиша. А в літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ятий – тисяча сорок сьомий рік Ярослав ходив на Мазовшан, переміг їх, убив князя їхнього Моїслава і підкорив їх Казимирові. У літо шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ятий – тисяча п'ятдесят перший рік настановив Ярослав Ларіона митрополитом Русі, зібравши єпископів у Святій Софії. І тут хай буде розказано, чому Печерський монастир так названо. Боголюбивий князь Ярослав любив село Берестове і церкву сущу святих апостолів, і попів зібрав у ній багато. І був серед них пресвітер на ймення Ларіон, і був він муж добрий, і книжник, і пісник, і ходив із Берестового на кручу Дніпровську, де нині старий монастир Печерський. І тут молитви творив, і був там ліс великий. І викопав він там печерку малу на два сажні, і приходив туди із Берестового, відспівував години і Богу молився таємно.
І через це вселив Бог князеві у серце намір поставити його митрополитом у святій Софії, а печерка ота так і залишилася. І днів небагато минуло, і був один чоловік світського звання із града Любеча, і вселив йому Бог бажання мандрувати, і вирушив він на Святу Гору, і побачив тамтешні монастирі, і возлюбив чернецький образ. І прийшов в один із тамтошніх монастирів та благав ігумна того, щоби на нього поклав образ мниський. І той послухав його, і постриг, і дав йому ім'я Антоній, і дав йому настанову, і навчив його життю печерському, і сказав йому: «Повертайся знов на Русь, і хай буде тобі благословіння від Святої Гори, і багато від тебе чорноризців буде». І відпустив його з благословенням, і сказав йому: «Йди з миром». І коли Антоній прийшов у Київ і роздумувати став, де йому жити, і обійшов монастирі всі, жодного не вподобав, бо того Бог не захотів. І став ходити він по дебрях і по горах, і шукав місце, яке б йому Бог показав. І прийшов він на кручу, де колись Ларіон печеру викопав, і возлюбив те місце, і поселився в ній, і став Богу молитися, зі сльозами промовляючи: «Господи, утверди мене на місці цьому, і хай буде на цьому місці благословіння Святої Гори, і мого ігумена, що постриг мене». І почав жити тут, молячи Бога, їсти хліб сухий, і то через день, і в міру води споживати, і печеру копати, і не давав собі спокою ні вдень, ні вночі, у трудах перебуваючи в бдінні та молитві. Згодом же дізналися добрі люди і приходили до нього і приносили йому на потребу. І пішла слава про великого Антонія, і приходили до нього брати благословення. І після смерті великого князя Ярослава, коли прийняв владу син його Ізяслав і сів у Києві, Антоній же був славний по всій руській землі. І довідався Ізяслав про життя його, і прийшов до нього з дружиною своєю, і просив у нього благословення і молитися за них. І був знаний всіма великий Антоній, і честь мав. І почала приходити до нього братія, і він приймав і постригав їх у ченці, і так зібралося до нього братів дванадцять. І викопали печеру велику, і церкву, і келії, і до цього дня є вони в печері під монастирем. І сказав Антоній до братії, що зібралася: «Се Бог вас поєднав, браття, і тут ви від благословення Святої Гори. Ігумен Святої Гори постриг мене, а я вас постригав, і хай буде на вас перше благословення від Бога, а друге від Святої Гори.
І ще сказавши, мовив їм: «Живіте осібно, настановлю я вам ігумена, а сам хочу на іншій горі оселитись один, щоб, як звик уже жити усамітнившись». І поставив їм ігумена на ім'я Варлаам, а сам пішов на гору, викопав печеру, яка тепер під новим монастирем, і в ній уже закінчив життя своє. І жив у доброчесності, і не виходив з печери ніколи і нікуди сорок літ, і в ній же лежать мощі його й до сьогодні. А братія з ігуменом жили в печері, і примножилось братії, і не могли вже вміститися в печері, і намислили збудувати поза нею монастир. І прийшов ігумен з братією до Антонія, і сказав йому: «Отче, примножилося братії, і не можемо вміститися в печері, і коли б звелів Бог і молитва твоя, щоб поставили ми церковцю малу поза печерою». І звелів їм Антоній, і вони поклонилися йому, і поставили церквицю малу над печерою в ім'я Святої Богородиці Успіння. І став Бог молитвами Святої Богородиці примножувати чорноризців, і раду учинила братія з ігуменом поставити монастир. І звернулася братія з ігуменом до Антонія: «Отче, примножуються братія, хотіли би збудувати монастир». І Антоній радий був, і сказав: «Благословенний в усьому Бог, і молитва Святої Богородиці, і сущих у Святій Горі Отців молитва хай буде з вами». І, сказавши це, послав одного із братій до князя Ізяслава, так сказати йому: «Княже мій, се Бог примножує братію, а місця мало, чи не дав би нам ту гору, що над печерою?» Ізяслав же почув це і радий був, і мужів своїх послав і дав їм ту гору. Ігумен же з братією заклали церкву велику, і монастир стовпами обнесли, і келій набудували багато, і церкву звели, і оздобили її іконами. І відтоді почали звати монастир Печерський, оскільки жили ченці раніше у печері. І від того прозвався Печерський монастир. І постав же Печерський монастир від благословіння Святої Гори. І коли монастир постав, ігуменство тримав Варлаам. Ізяслав збудував монастир святого Димитрія і вивів Варлаама на ігуменство до святого Димитрія. І хотів поставити ще монастир вище Печерського, бо надіявся на своє багатство. Багатство монастирів від царів, від бояр і від їхніх багатств поставлено. Та не такі вони, як ті, що сльозами поставлені і постом, і молитвою, і старанням, бо Антоній ні злота, ні срібла не мав, а постом і сльозами будував, як я вже говорив. І коли Варлаам пішов до святого Дмитрія, тоді брати раду створили і пішли до старця Антонія і сказали: «Постав нам ігумена». Він же спитав їх: «Кого хочете?» Вони ж сказали йому: «Кого хоче Бог і ти».
І сказав Антоній: хто більший із вас, як не Феодосій, і найслухняніший, і покірливий, і смиренний, хай він буде вашим ігуменом. Браття ж, рада бувши, поклонилися старцю і поставили Феодосія ігумном над братією, і було їх числом двадцять. І коли Феодосій приймав монастир, він почав тримати помірність велику, і постування, і слізні молитви, і збирати почав багато чорноризців, і зібрав братії числом сто, і почав шукати правила чернецького. І знайшовся тоді Михайло Чернець із монастиря Студитського, а прийшов він із Греції з митрополитом Георгієм, і став у нього шукати уставу ченців студитських. І знайшов у нього, і переписав, і увів у монастирі своєму, як співати співи монастирські, як поклонятися, як читання шанувати, і стояння у церкві, і лад весь церковний запровадив, як на трапезі сідати, і у які дні що їсти, все за уставом. І усе оте Феодосій пізнав, і в монастирі своєму запровадив. Від його монастиря усі перейняли статут і ввели його по всіх монастирях. Тому й шанується монастир Печерський як найстарший і найславніший з усіх. Коли Феодосій жив у монастирі і вів добродійне життя, дотримуючись чернецьких правил і приймаючи кожного, хто до нього приходив, і я прийшов до нього, бідний, недостойний раб, і прийняв він мене, коли мені було сімнадцять років від народження мого. Це я написав і встановив, у яке літо почав бути монастир, що тепер зветься Печерським монастирем. А про Феодосієве життя іще розповімо. У літо шість тисяч п'ятсот шістдесяте, тисяча п'ятдесят другий рік у Новгороді помер Володимир, старший син Ярослава, і поклали його у Святій Софії, яку сам і збудував. У літо шість тисяч п'ятсот шістдесят перше у Всеволода народився син Володимир від цариці грецької. У літо шість тисяч п'ятсот шістдесят друге, тисяча п'ятдесят четвертий рік помер князь Руський Ярослав. І коли ще живий був, зібрав синів своїх і сказав: «От я відходжу зі світу цього, а ви, сини мої, живіть між собою в любові, бо всі ви брати від одного батька й одної матері. І якщо будете жити в любові між собою, і Бог буде між вами, і підгорне під вас ворогів ваших, і будете жити мирно».
Та коли будете жити в ненависті, в сварах та усобицях, самі загинете, і землю батьків і дідів своїх погубите, яку здобули трудом великим. Але слухайте, брат брата, і живіть мирно. Тепер же заповідаю стіл свій у Києві старшому синові моєму, братові вашому Ізяславу. А його слухайте, як слухали мене, хай він замінить вам мене. А Святославу Чернігів, а Всеволоду Переяслав, а В'ячеславу Смоленськ. І так розділив між ними города і заповідав їм не переходити братніх меж і не зганяти зі стола. Говорив Ізяславу: коли хтось захоче обидити брата свого, то ти помагай тому, кого обидять. І так настановляв синів своїх жити в любові. Сам же він був тоді вже хворий, і коли приїхав у Вишгород, розхворівся дужче. Ізяслав тоді у Турові княжив, Святослав у Володимирі, а Всеволод тоді з батьком був, бо любив його батько більше всіх братів і тримав у себе. Надійшов кінець життя Ярославу, і віддав він душу свою місяця лютого в двадцятий день у суботу, у перший тиждень посту, у день святого Феодора. Всеволод же прибрав тіло батька свого, возложив на сани і повіз до Києва. Попи за звичаєм піснеспіви співали, і плакали по ньому люди, і принесли, і поклали його в мармурову раку у церкві Святої Софії, і плакали за ним Всеволод і люди всі. Прожив же Ярослав усіх літ сімдесят і шість.